Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Спільноті анонімних алкоголіків в Україні виповнилося 25 років. У Донецьку демонстрували, які людина залишає після себе сліди. В Києві йдуть гарячі дні. Весь світ, затамувавши подих, слідкує за ситуацією в Україні. Між правозахисниками та протестуючими спалахують нові зіткнення. Вже є жертви та сотні поранених. Активісти просять підтримки у небайдужих громадян і допомоги у вигляді донорської крові, яка необхідна для постраждалих, а також медикаментів, продуктів харчування і одягу. Керівник церкви адвентистів сьомого дня Віктор Алєксєєнко в свою чергу не припиняє закликати всіх українців молитися за державу та не приймати участі в силовому протистоянні, яке тільки розпалює ворожнечу між людьми. Команда телеканалу «Надія» також постійно молиться, аби в країні ситуація вирішилася мирно якомога швидше. За офіційними даними, заарештованих, постраждалих і жертв серед адвентистів сьомого дня в даний момент немає. Спільноті анонімних алкоголіків в Україні виповнилося 25 років. За цей час тисячі людей обрали для себе тверезе життя, долаючи залежність від алкоголю. За даними різноманітних досліджень, саме метод колективного долання недуги став найдієвішим за всі інші способи боротьби з цією найбільш розповсюдженою залежністю. Про антиалкогольну спільноту, а також її методи лікування дивіться в сюжеті Марини Скрипій.
Алкоголік – це не ярлик, навішаний суспільством, і не вроджена вада. Алкоголік – це страшний діагноз, який не може поставити жоден лікар, допоки пацієнт сам не визнає своєї хвороби. Як би це не парадоксально звучало, але допомогти таким людям вилікуватися, докорінно долаючи недугу, можуть лише такі самі алкоголіки. Це довели психологи, лікарі-наркологи і багаторічні дослідження та експерименти. Саме тому спільнота анонімних алкоголіків у світі функціонує вже 79 років. В Україні АА днями відсвяткували 25-й день народження. Слово «анонімність» у цій організації ключове. Саме тому тут не ведуть жодних статистик. Проте тут можуть стверджувати, за 25 років врятованих від рук оковитої є чимало.
Вы знаете, уже за больше чем 8 лет работы сбилась со счету, какое количество наших клиентов ушло в сообщество. Каждый раз, приезжая на форумы, каждый год, каждый раз с трепетом в сердце замираю, когда вижу ребят, которых, ну, от года Даже так, от месяца, да, или там от недели до 5-7 лет трезвости, это наши клиенты, и их каждый год становится все больше и больше.
Пані Вікторія й не думала кидати пити так надовго, лише хотіла покращити своє здоров'я. Але прийшовши за рекомендацією лікарів у групу АА, продовжує відвідувати її до сьогодні. І за 10 років до рук не взяла жодної чарки. Зараз не боїться згадувати про своє старе життя.
Ну, после очередного запоя у меня начались галлюцинации. Когда я от этого отошла, меня медикаментозно вытащили, это уже была точка невозврата, то есть я поняла, что уже дальше, наверное, ну, некуда идти. Все там и похмелки, как говорили, все для меня казалось обычным. Но галлюцинации я читала и знала, <laughs> что это уже все, это, наверное, последняя уже стадия. Поэтому мне пришлось обратиться за помощью квалифицированной сначала, а психолог мне посоветовал группы анонимных алкоголиков.
Одна з найбільших проблем для залежних – визнати себе таким. Адже у нашій країні, де алкоголізм вже давно став епідемією, пияки перебувають як у своїй тарілці, тому і вважають свій стан нормальним, стверджує керівник відділу реабілітації.
Раз в неделю напиться у нас норма. 3 дня гудеть на свадьбе у нас норма. У нас такая норма, что когда ко мне приходят люди на консультацию, я точно понимаю, что он алкоголик. Потому что норма употреблять алкоголь настолько абсурдна в стране, что, естественно, если это норма, я пью каждый, ну, подумаешь, у меня похмелье, ну, подумаешь, похмелился, ну, все так делают. Да никто, так алкоголики только делают, больше никто так не делает.
В організації кажуть, що алкоголізм – це хвороба хронічна, а значить назавжди. Тобто, коли людина, вилікувавшись від своєї залежності медикаментозно і навіть психологічно, забуваючи про свою недугу, дозволить собі пропустити келих пива, все починається спочатку – запій, диспансер, реабілітація. Саме для таких і потрібні групи анонімних алкоголіків.
Группа анонимных алкоголиков очень важная составляющая, которая как раз поддерживает трезвость людей, которые хотят не пить. То есть, приходя на группы, они и себе напоминают, что у них хроническая болезнь, и другим передают опыт, как оставаться трезвым.
По всьому світу сьогодні нараховують більше 100 тисяч груп АА. В Україні їх близько сотні. Знайти їх неважко, варто лише зайти на сайт aa.org.ua. Ці групи складаються в основному з добровольців, які з радістю поділяться своєю історією, вислухають вашу і допоможуть вам вибратися з рабства зеленого змія. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
У Донецьку відбувся культурний арт-проект «Сліди». Майже 80 майстрів живопису, графіки, кераміки, фотографії та інших жанрів представили своє бачення відбитків, які людина залишає після себе. Від буквальних слідів на глиняному посуді та символічному зображенні відбитків на серці і душі до опису наслідків діяльності людини в сфері екології та навколишнього середовища. Який слід виставка залишила в Донецьку, дивіться в сюжеті.
На планеті Земля проживають понад 7 мільярдів людей. Кожен залишає після себе слід – у душі, відносинах, оточуючому середовищі. Тема відбитків діяльності людини не залишилась осторонь у сучасних митців. В своїх роботах художники, фотографи та скульптори відтворили своє бачення слідів життєдіяльності людини та представили його в Донецькому художньо-виставковому центрі «Арт Донбас» під загальною назвою «Слід».
Если глубже рассматривать эту тему, то это действительно будет след в истории, след цивилизации, след в отношениях, все, что остается у тебя на душе. Выставка готовилась специально, многие работы готовились конкретно к этому проекту. И увидеть, как они будут, наверное, в цельной экспозиции смотреться, это очень важно для самого художника.
Різноманіття представлених експонатів робить виставку цікавою відвідувачам будь-якої вікової категорії. Екскурсовод Олеся Міхалькова розповіла, що кожен, хто приходить, не залишається байдужим і може знайти те, що йому ближче до серця. Хтось в портретах відомих людей сучасності та минулого, хтось в творах, які зачіпають тему відносин та почуттів, а хтось в інсталяціях, присвячених проблемі нинішньої екології.
Очень много работ, поднимающих вопросы экологии. И там тут же, казалось бы, мусор, который в песке, но тут дети видят песок, который, допустим, в мае месяце чистый пляж, и песок, который загажен, и это уже конец сезона, это август. И вот особенно дети говорят: ой, как это ужасно.
Стан сучасної екології – проблема номер один у світі. Та не тільки природа занепадає від дії людини. Остання часто страждає не лише від вчинків ближніх, а й просто від колючих слів. От що Біблія радить стосовно цього. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу.
Слово, оно может как лечить, врачевать, так и убить. Поэтому наше слово, оно влияет на окружающих. И не только на окружающих, даже на самого человека. И мы должны следить за тем, что мы говорим и как мы говорим. Потому что важно не только то, что мы скажем, но и с какой интонацией, какой взгляд у нас будет, потому что многое передается и мимикой, и жестами.
Все, що ми кажемо, робимо або ні, залишає слід в житті людей та навколишньому середовищі. Навіть одне добре слово або викинута в сміття, а не повз пуста пляшка може бути початком змін на краще. Головне не чекати цього від оточуючих, а починати з себе і залишити добрий слід після свого життя. Марія Литовченко, Володимир Божинський, Донецьк, Вісті Надії.
Одна із ініціатив міжнародних благодійних організацій «День спонтанного прояву доброти» уже не вперше проявляється у Львові. У цей день місто наповнилося добром. Спостерігала за цим Вікторія Михальчук.
Центр міста перетворився у маленьку казкову країну. Діти із установ дитячо-юнацьких молодіжних клубів на вулицях Львова дарували перехожим свою доброту у вигляді маленьких листівок.
Загалом сьогодні Міжнародний день спонтанного прояву доброти. І у нас є мережа дитячих клубів, в яких є безкоштовні гуртки для дітей різного спрямування. І от дітки разом з педагогами зініціювали таку ідею проведення такого невеличкого свята для мешканців, щоб подарувати частинку своєї душі, своєї творчості навколишнім людям.
Сонячна погода дарувала хороший настрій, а власноруч виготовлені барвисті листівки допомагали перехожим забути усі негаразди. Задоволення отримували і учасники акції.
Сьогодні у нас акція, і ми хотіли подарити людям любов в листівках. Я зробила три листівочки і хотіла їх комусь подарувати. Тому що день доброти і треба всім людям робити добро.
Добре, а відкриточки хто робив?
Ми самі.
Як ви їх робили?
На малюванні з картону.
У кожному маленькому подаруночку всередині можна прочитати декілька приємних фраз. Побажання вдалого тижня, цікаві цитати та просто хороші слова.
З Днем доброти. Дуже приємно.
Від Харкевич Златослава, 10 років. УДЮМК, дитячий клуб Залізничного району. Тобі.
Добро нехай у ваших серцях спіймає. 9 рочків. Хтось написав «День добра». Вітаємо.
Добро вас оберігає, нехай. 9 рочків. Як звати? Не підписано.
Того ж дня добро повернулося до учасників акції. Один із перехожих подарував діткам маленькі сувеніри. Робіть добро, і воно обов'язково до вас повернеться.
З Днем добра!
Вікторія Михальчук, Орест Дрозда, Львів, Вісті Надії.
Канада засуджує насильство в Україні. 117-річну українку мають визначити найстарішою на планеті. Суд Болівії відмовився дозволити аборти. Про це та більше у новинах зі світу.
Виконуючий обов'язки прем'єр-міністра України Сергій Арбузов закликав керівників компаній та установ, офіси яких розташовані поблизу місць, де розгортаються гарячі події в столиці, дозволити жінкам не ходити на роботу до стабілізації ситуації. Про це він заявив під час засідання Кабінету міністрів, повідомляє Укрінформ. Він також закликав усі державні установи та навчальні заклади Києва з розумінням ставитися до тих, хто через проблеми з транспортом не зміг потрапити чи запізнився на роботу або навчання.
Міністр закордонних справ Канади Джон Берт заявляє, що його країна засуджує насильство, яке триває у центрі Києва. Про це йдеться у повідомленні в його твіттері. Цитую. «Події у Києві, де кілька місяців тривають заворушення, сколихнули націю. Канада засуджує насильство, яке спричинило багато смертей», зазначив канадський міністр. За словами Берта, Канада готова надати медичну допомогу всім активістам, постраждалим внаслідок сутичок у Києві. Дивовижна історія сталася в Угорщині. Угорець радикально змінив стиль життя після раптового виграшу в лотерею. За кілька форинтів він купив лотерейний білет і виграв 2 мільйони євро. Одразу після цього чоловік купив собі квартиру і на радощах кинув пити. Далі планує заснувати доброчинний фонд для допомоги людям, залежним від алкоголю, та жінкам, які страждають від домашнього насильства. Щасливчик уже пожертвував значну суму місцевому притулку для безхатьків. Саме тому ЗМІ й дізналися про мільйонера з нетрищ. Найстарша жителька України Катерина Козак днями відсвяткувала 117-й день народження. Хоча цього року довгожителька, за словами її рідних, трохи здала, вона самостійно вже не ходить і не їсть, однак бабуся досі на пам'ять читає Шевченка і дивиться Олімпіаду. Жінка пережила Першу і Другу світові війни та кілька революцій – більшовицьку і часів незалежної України. Утім, про це, кажуть родичі, говорила мало. Ні чоловіка, ані власних дітей не мала, але виховувала двох племінниць, які залишилися на неї під час Другої світової. Довгожителька так і не знає, що таке пігулки та лікарняний стаціонар. Була лише раз в лікарні, коли голка потрапила в руку. Нині 117-річна Катерина Козак офіційно найстарша жителька України. Однак її документи зараз перевіряють у Лондоні, адже книга рекордів Гіннеса невдовзі має визнати українку найстаршою на планеті. Вручити українці-довгожительці свідоцтво книги рекордів Гіннеса експерти сподіваються щонайменше за 3 тижні. Конституційний суд Болівії відмовився повністю дозволити аборти. На цьому наполягали жіночі організації країни, повідомляє християнський мегапортал «Інвікторі». Зазначу, у Болівії аборти дозволені лише у випадках, якщо жінка була зґвалтована або якщо вагітність загрожує її здоров'ю. За словами судді Гуальберто Куси, в країні аборт залишається злочином. Цитую. «Ми керуємося принципом поваги до життя з моменту зачаття», сказав він журналістам. У Латинській Америці аборти дозволені тільки в Уругваї, на Кубі та в Гаяні, а також у Пуерто-Ріко. Повністю аборти заборонені у Чилі, Сальвадорі, Гаїті, Гондурасі, Нікарагуа і Домініканській Республіці. Велику популярність в інтернеті отримало відео, на якому папуга породи Жако вигукує фразу «Героям слава». Птах на прізвисько Яшка відповідає на заклики своєї господині «Слава Україні» фразою «Героям слава». Папуга вимовляє слова напрочуд чітко і зрозуміло. Відео на YouTube з папугою-патріотом менше ніж за добу набрало понад 35 тисяч переглядів. У соціальних мережах кмітливого птаха вже прозвали революційним.
У Донецьку на території платформи культурних ініціатив «Ізоляція» конструювали лінії зі звичайних повітряних кульок. Автором воркшопу став Туліо Пінто, найвідоміший бразильський художник, який спеціалізується на створенні об'єктів мистецтва в публічному просторі. Його задум легкий – побачити у звичайних речах незвичний зміст та знайти друзів далеко за межами рідної Бразилії. Марія Литовченко теж потоваришувала з митцем.
Платформа культурних ініціатив «Ізоляція» знов порадувала жителів Донецька цікавим представником сучасного мистецтва. Цього разу це був художник з Бразилії Туліо Пінто, який відвідав Україну вперше. В своїх роботах Туліо експериментує з різними матеріалами і перевіряє на міцність правило балансу. В «Ізоляції» автор запропонував воркшоп з повітряних куль під назвою «Лінії» і, не відриваючись від процесу створення, розповів задум повітряної конструкції.
I want to see
Якби я збирав скульптуру один, то я б не зробив і половини того, що зроблено зараз. Мені в цій роботі цікаво, як взяти звичайні матеріали, звичайні речі і подивитись на них з незвичайного боку, подивитись, як люди з ними взаємодіють.
this work is all about that. It's all about.
Не дивлячись на низьку температуру в цеху, де будували конструкцію, Туліо активно допомагав всім охочим в конструюванні спільної лінії. Учасники створювали складні фігури з повітряних кульок, об'єднувались в групи та знаходили взаємодію не лише з об'єктом праці, але й між собою. Соня не вперше приходить на проекти ізоляції. Під час конструювання повітряної лінії відкрила для себе важливий зміст.
Мне кажется, это объединение. Когда ты вот один вяжешь эти шары, то у кого-то не получается, у кого-то получается. А потом вы начинаете объединять друг другом конструкции, все больше, больше, больше. Это действительно довольно-таки интересно, и как бы люди уже знакомятся. Я завела себе уже пару знакомых хороших.
Щоб об'єднати всіх в одну спільну лінію, потрібно було 500 кульок і кілька невдалих спроб наповнити їх гелієм.
So we're gonna do our inside of them. It happens, don't worry.
Пару годин праці – результат готовий. Таку чудову, а головне достатньо бюджетну ідею можна втілити в життя і поза воркшопом ізоляції. Головне – бути обережним з балоном гелію, мати яскраву ідею і гарну компанію для її втілення. Марія Литовченко, Володимир Божинський, Донецьк, Вісті Надії.
Робота в нічну зміну створює в організмі хаос і може завдати довгострокової шкоди здоров'ю, попереджають дослідники. Раніше вже було відомо, що позмінна робота пов'язана із більш високим ризиком цукрового діабету другого типу, серцевих нападів і раку. Тепер учені з науково-дослідного центру сну в Суреї виявили порушення, які позмінна робота викликає на найглибшому молекулярному рівні. Експерти кажуть, що масштаб і серйозність шкоди від нічного неспання стали для них несподіванкою. Тіло людини має власний природний ритм або біологічний годинник, який налаштований на сон уночі і активність протягом дня. Це хронохаос. Уявіть собі дім, у кожній кімнаті стоїть годинник, і от усі вони збилися. Звісно, це призведе до хаосу в господарстві, розповідає один із дослідників.
Віряни церкви адвентистів сьомого дня вивчають Святе Письмо і закликають до цього інших, адже Біблія і досі залишається бестселером всіх часів. Ілона Глібка детальніше.
Біблія – найпоширеніше у світі друковане видання. Щоденний наклад Біблії становить близько 33 тисяч примірників. Тобто щосекунди у світі друкується одна така книга. І не даремно, адже вона особлива. Це джерело мудрості та посібник по щасливому життю, розповідають люди, які вивчають Біблію. До них належать і віряни церкви адвентистів сьомого дня, які закликають досліджувати сторінки Святого Письма разом.
Це така книга, скільки би ти її разів не прочитав, зупинитися неможливо. Тому що коли читаєш все більше і більше, досліджуєш, і Слово Боже – це є така глибина, невичерпна, яка все більше і більше відкривається, і твоє розуміння, і знання, і пізнання самого Господа все більше відкривається.
Взагалі Біблія написана доступна для всіх людей, для всіх прошарків населення, грамотних, неграмотних. От в цьому є унікальність Біблії, що вона саме таким чином написана.
Поза всяким сумнівом, Біблія в наш час залишається бестселером, адже це єдина книга, яка перекладена понад 2000 мовами і користується таким широким попитом. Святе письмо віряни церкви адвентистів сьомого дня вивчають у малих групах, які розділені за віковими категоріями. Про перевагу таких уроків розповідають самі учасники.
А за допомогою цих уроків, цих посібників, ми вивчаємо на протязі тижня якісь окремі тексти, окремі історії з Біблії, і в суботу маємо можливість поділитися цими думками, розділюючись у класи. І таким чином ми вивчаємо Біблію.
Я считаю, что это большое преимущество у церкви адвентистов седьмого дня в том, что у них есть малые группы, в том, что есть единое пособие, то есть в Америке, в Канаде, в Украине, в России.
Вивчають цікаві біблійні історії і малюки, що закарбовуються глибоко у дитячі серця. Біблійні персонажі стають їхніми улюбленими і тими, з кого варто брати приклад.
Моя улюблена історія — це про те, як Бог спас Ноя.
Про Даниїла, як Бог його визволив від левів, що він помолився і Бог його визволив, і леви його не з'їли. Ангели закрили пащі левам.
Досліджуйте Біблію та живіть згідно її навчань, і нехай ця книга стане дороговказом у вашому житті. Ілона Глібка, Назар Гриневич, Буковина, Вісті Надії.
Бережіть себе, довіряйте Богу, він все контролює. Тримайтесь. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope.ua. На все добре.